Доброго дня! Сьогодні ми розмовляємо про gerund, герундій, як його називають в підручниках. Як правильно, speaking or to speak, чи вони обидва правильні? Що з цим робити і навіщо воно потрібно? По-перше, давайте розберемось, в чому різниця. Що таке gerund, що таке герундій? Герундій – це така форма дієслова, коли ми використовуємо його як іменник. Читання, бігання, розуміння. Infinitive – це коли дієслово відповідає на питання, що робити. Як це виглядає? Reading – читання, to read – що робити, читати. Як ви бачите, ми беремо дієслово і додаємо до нього закінчення ing, ing, reading. Speaking – говоріння, to speak – говорити, володіти мовою. Having – володіння чимось. To have – мати, володіти. Або мати щось робити, або володіти чимось. Getting – отримання, досягання, перехід з одного стану в інший. To get – досягти, досягати, переходити з одного стану в інший, або отримувати щось. Talking – це також говоріння, але to talk означає говорити, бесідувати, мати співрозмовника. Ви не можете talk, коли ви говорите один. Talking мається на увазі бесіда між якнайменше двома людьми. Ми можемо говорити до себе, але в цьому випадку все одно в нас два співрозмовники. Це ви і уявний ще один ви. Тобто talking завжди потрібно якнайменше двоє. Meaning – значення. To mean – означати, щось значити. Making – або виробництво чогось, або to make ми ще використовуємо в значенні примушувати щось робити. Тобто це виробляти щось власноруч і мати результат цього, або примушувати щось робити. Different meaning. Одне й те саме дієслово, коли ви його використовуєте з герундієм або з інфінітивом, може мати різні значення. She forgot to meet me. Вона забула зустрітись зі мною. Тобто вона забула через якісь обставини. She forgot meeting me. Вона забула, як ми зустрічались. Вона забула, що вона вже зі мною знайома. Тобто і там, і там вона забула, але перекладати ми будемо це по-іншому.
I quit to work here. Я кинув, ну, тобто я пішов з іншої роботи, щоб працювати тут. I quit working here. Я закинув працювати тут, я припинив працювати. Тобто, бачите, абсолютно протилежні значення. I quit to work here. Я припинив працювати десь, просто кинув цю роботу, щоб почати працювати тут. I quit working here, якраз я кинув цю роботу. Я припинив працювання тут. He remembers to buy some bread. Він пам'ятає, що треба купити трохи хліба. Це в нього в голові є. He remembers buying some bread. Він пам'ятає, що він купував. Він пам'ятає цей процес, цей факт. Купування хліба він пам'ятає. Тобто, чому хліба немає, він не знає, він же ж його купив, він пам'ятає це. He remembers buying, він пам'ятає цей процес. Там, де є ing, ing, там завжди є процес. Процес купування, процес працювання, процес зустрічі – це якийсь процес. Він пам'ятає, як він це робив. Він пам'ятає цей процес. Alex stopped to smoke. Найрозповсюджений приклад. Алекс зупинився, щоб перекурити. Alex stopped smoking. Алекс припинив паління. Він припинив цей процес. Виходячи зі слова stop, ми не знаємо назавжди чи тимчасово, але він припинив. Зараз він не палить. Alex stopped smoking, він припинив паління. Alex stopped to smoke. Алекс зупинився, щоб перекурити. We tried to learn by heart. Ми намагались вивчити на пам'ять. Але, виходячи з цієї конструкції, we tried to do something, ми розуміємо, що, скоріше за все, нічого не вийшло. Ми намагались вивчити на пам'ять. Але 90%, що далі буде продовження, у нас не вийшло. Ми спробували вивчення на пам'ять. Тобто, як варіант для того, щоб запам'ятати правило, для того, щоб користуватись правилом, ми спробували вивчити його від слова до слова на пам'ять. До чого це привело, ми не знаємо. Ця конструкція нам не дає гарантій. В першому випадку we tried to learn by heart, ми намагалися, сама конструкція речення, вона нам показує, що, скоріше за все, не вийшло. We tried learning by heart, ми перебирали варіанти і вибрали один, ми спробували вивчення на пам'ять. Чим це закінчилось, це вже треба дивитись продовження.
Якщо ви використовуєте gerund під час тестів або співбесіди, це демонструє ваше володіння мовою, тому користуйтесь цим. I like to read books. Мені подобається читати книжки. Така хрестоматійна фраза. I like reading books. Мені подобається процес читання. Це вже звучить трохи цікавіше. We run every day. It's good for our health. Знов, як з підручника, з домашнього завдання з англійської мови. Running every day is good for our health. Ми поставили на перше місце gerund. Біг щойного дня, кожного дня – це добре для нашого здоров'я. Це в граматичному сенсі буде важити більше поінтів для вас. My children never fight at school. Мої діти ніколи не деруться в школі. Ну, таке. Може, це і правда. My children try to avoid fighting. Мої діти намагаються уникати будь-яких бійок. Це вже звучить більш цікаво, це вже звучить більш англійська, ніж, скажімо, з підручника взята фраза чи вивчена щось на пам'ять. Це вже цікавіше. I think in the future people will use robots a lot. Я думаю, що в майбутньому люди будуть багато використовувати роботів. Тобто це, якщо вам задають питання, скажімо, на тесті з англійської мови, що ви думаєте про технології в майбутньому і таке інше. Just try to imagine. Тільки спробуйте собі уявити. Using gerund. Using a lot of different robots. Використання багатьох різноманітних роботів instead of human beings. Замість людей, замість, це біологічний термін human beings. In 40 or 50 years from now. Тобто людина розумна, human beings. Люди розумні. Human being, людина розумна. Тобто наскільки велика різниця? I think in the future people will use robots a lot. Це дасть вам певні бали, тому що речення складено правильно, граматично, але воно дуже просте. Велика різниця, які саме речення ви використовуєте для ваших балів. Just try to imagine using a lot of different robots instead of human beings in 40 or 50 years from now. Це вже високі бали. Це вже гарантія того, що якщо ви напишете це речення, чи ви його скажете, це вже буде вас демонструвати як людину, що володіє англійською мовою.
Набагато легше використовувати в розмовній речі, в розмовній мові gerund під час розмови, коли ви емоційно налаштовані на цю розмову. Це коротше, ніж довгі речення, це достатньо чітко, це емоційно, тобто це завжди демонструє емоції. Keep going. Продовжуйте, продовжуйте щось робити, продовжуйте рухатись, продовжуйте навчатись. No cheating. Ніякого читерства тут не має бути, ніякого, скажімо, не підглядайте в відповіді або там не намагайтесь користуватись телефоном під час тесту. No cheating. No smoking. Всі знають, що це означає, тепер ви знаєте, що це герундій. I'm tired of waiting for him. Я втомлений чим? Очікуванням на нього. Я від цього вже втомився. I'm tired of, я втомлений чим? Waiting for him, очікуванням на нього. The doctor recommended walking around every day. Конкретний лікар, the doctor, про якого я там, скажімо, розповідав раніше, recommended, рекомендував, що саме? Гуляння, прогулки. Walking around every day, прогулянки. Stop teasing him. Припиніть його дражнити. Stop teasing. Припиніть цей процес. I hate dancing without a partner. Я ненавиджу який процес? Танцювання без партнера. I hate dancing without a partner. Емоційно, коротко і чітко. Коли використовувати? Після прийменника she is good at. В неї добре виходить що? She is good at teaching grammar. В неї добре виходить навчання граматиці. I'm fed up with. Я вже наївся, я вже ситий по горло. Чим? Listening to that. Слуханням цього. Ну, тобто, скажімо, десятий раз одна і та сама історія, ви вже кажете I'm fed up with listening. Я вже наївся цього. We are interested in. Ми зацікавлені в чому? В тому, щоб знайти рішення. Finding the solution. Знаходження конкретного рішення. Можемо використовувати gerund як підмет речення, тобто те, що відповідає на питання, що саме, і це дає додаткові бали. Keeping silence never helps in relationships. Тобто, якщо мовчати під час якихось там стосунків з людиною, це ніколи не приводить до чогось хорошого. Keeping silence. Тримання мовчання. Як keep going ми бачили, але тут ми використовуємо дієслово keep, тримати, в формі gerund. Keeping silence.
Opening the window saved his life that day. В той день відкривання вікна врятувало його життя. Ну, тобто, скажімо, йому стало погано, серцевий напад, хтось відкрив вікно, йому стало легше. Інакше він міг померти. Коли ви бачите такі дієслова, як avoid, enjoy, finish, like, love, hate, prefer, recommend, start, stop, detest, give up, miss. Уникати, насолоджуватись, закінчувати, подобається щось, любити щось, ненавидіти, віддавати перевагу, рекомендувати, починати, зупинятись, ненавидіти, але, ну, скажімо, це інше значення. Detest – це трохи менше, ніж hate. Hate – це вже ви абсолютно ненавидите, вас трусить. Вибачте, <laughs> не можу це вимовити. Detest – це також вам дуже неприємно, але це ще так в рамках нормальних емоцій. Give up – кидатись, здаватись. Give up smoking, наприклад. Miss – сумувати, пропускати щось. Не вдалося щось зробити, пропустили. Don't miss your lessons. Не пропускайте уроки. Коли ви бачите ці дієслова, після них краще використовувати gerund. Це граматичне правило, і знов-таки ви можете використовувати інфінітив, ніхто вам рота не закриє, але краще використовувати gerund. Їх більше, їх набагато більше. Якщо ви готуєтесь до тесту граматики високого рівня, передивіться їх всі. Якщо ви хочете використовувати в звичайному житті і в звичайних тестах або на співбесіді, це нормально знати тільки ці дієслова. Avoid, enjoy, finish, like, love, hate, prefer, recommend, start, stop, detest, give up, miss. Це більш ніж достатньо для того, щоб нормально спілкуватись. Більше прикладів. Enjoy having your vacation. Насолоджуйся процесом своєї відпустки. Let's finish arguing about that. Давай вже припиняти процес сперечання щодо цього. My husband loves cooking. Мій чоловік дуже любить, якщо ми ставимо loves і використовуємо gerund, або love використовуємо gerund, це значить, він дуже любить. Не просто likes, він loves, обожнює це робити. I prefer leaving now. Я віддаю перевагу, якщо ми підемо зараз, не будемо залишатись. Але якщо ви використовуєте слово would, це вже не дає вам змогу використовувати герундій. He would prefer, він би віддав перевагу тому, щоб залишитись. Тобто, якщо використовуєте слово would, будьте обережні. Там не буде герундія.
We started working together and suddenly fell in love. Ми почали процес працювання разом і раптом полюбили один одного. My son detests even talking about fish. Мій син терпіти не може навіть розмовляти про рибу. Ну, дуже багато дітей не люблять їсти рибу, а цей навіть не хоче слухати про неї і розмовляти про неї. Ольга gave up learning Spanish and started studying Arabic. Ольга закинула вивчення іспанської мови і почала вивчення арабської. Хай їй щастить, давайте вивчати англійську. I miss our watching sunsets together. Я дуже сумую за процесом, коли ми спостерігали заходи сонця разом. Це романтично. Enjoy speaking English. I love hearing from you. Not having your comments is boring. We recommend practicing every day. We don't mind, ми не заперечуємо, creating more videos. Ми згодні на це. Don't get tired of learning more. It's fun. Bye-bye.